Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Хочу декілька слів сказати щодо збору для 13-го окремого десантно-штурмового батальйону на дрони. Тільки що Світлана Пчеловська, людина, яка відповідає за цей збір, прозвітувала в себе в інстаграм-сторінці, що за ті кошти, які були зібрані станом на зараз, вона закупила два дрони Mavic. І, власне, далі продовжується збір, так, для того, щоб закупити решту дронів. В описі під цим відео я залишу детальну інформацію, так, про продовження цього збору, і також залишу посилання на інстаграм-сторінку Світлани Пчеловської, де, власне, вона прозвітувала щодо закупівлі перших двох дронів Mavic 3 для 13-го ОДШБ. І ці дрони скоро туди мають потрапити. Висловлюю свою вдячність Світлані Пчеловській за те, що вона займається цим питанням, і всі, хто долучався до цього збору, також вам подяка. Тепер з приводу теми, яку ми будемо обговорювати, вона пов'язана із зустріччю президента США Джо Байдена з лідерами Конгресу. Видання «Голос Америки» і також The Hill повідомили про те, що ця зустріч відбулась, і «Голос Америки» говорить про те, що головними пріоритетами для США є захист кордону та забезпечення роботи уряду, про що заявив спікер Палати представників США Майк Джонсон після зустрічі з президентом США Джо Байденом в Білому домі у вівторок. Лідер демократів в Сенаті Чак Шумер назвав розмову керівників Конгресу з Байденом однією з найнапруженіших. Шумер зауважив, що учасники намагались переконати Джонсона у важливості затвердження допомоги Україні. У цій кімнаті був консенсус. Зеленський і Україна програють війну, якщо ми не надамо їм зброї і не надамо її швидко, сказав Шумер пресі після зустрічі. Байден перед зустріччю наголосив на необхідності допомогти Україні. Цю потребу він назвав нагальною, а наслідки бездіяльності Конгресу жахливими. Йдеться про те, що Палата представників Конгресу досі не проголосувала вже ухвалений у Сенаті пакет фінансування національної безпеки США загальною сумою 95 мільярдів доларів, який передбачає допомогу для України, Ізраїлю, а також Індо-Тихоокеанського регіону. Про це ми неодноразово говорили.
Байден також сказав, що Конгрес зобов'язаний прийняти бюджет країни, щоб фінансувати уряд, і що потенційне часткове припинення роботи держустанов, так званий шатдаун, значно зашкодить економіці США. Свою позицію Байден озвучив під час виступу в Овальному кабінеті після зустрічі із конгресменами. Він прагне розблокувати мільярди доларів асигнування допомоги Україні. Крім того, в центрі уваги Білого дому зусилля, покликані запобігти частковому зупиненню роботи уряду. І це питання достатньо активно обговорювалось. Байден сказав, що у нас багато роботи, ми повинні зрозуміти, як ми збираємось продовжувати фінансувати уряд, що є важливою проблемою, рішенням, яке ми повинні знайти. І я думаю, що ми це зробимо. Щодо України, потреби нагальні, я сподіваюся, що ми трохи проговорили про цю тему. Спікер Палати представників Майк Джонсон наполягав на тому, що припинення роботи уряду не буде. У нас було кілька зустрічей тут, сказав Майк Джонсон журналістам, вийшовши з Білого дому, відвертих та чесних. І я думаю, що нам потрібно більше відвертих та чесних розмов на Капітолійському пагорбі. Тому я був радий брати в цьому участь. Ми спілкувалися в групі, а потім у мене була зустріч сам на сам з президентом. Джонсон пояснив свою позицію наступним чином. Я вважав за мету висловити те, що я вважаю очевидною правдою, а саме те, що ми повинні дбати про потреби Америки насамперед. Якщо говорити про потреби Америки, треба говорити в першу чергу про наш відкритий кордон. Я був, можливо, у 20 штатах протягом останніх кількох тижнів, подорожуючи по країні зі своїми колегами. І ми чуємо від американського народу всіх партій, усіх переконань, всіх міст держави, які відчувають це гостро. Вони розуміють, що катастрофа на кордоні торкається кожного, і тому це є головною проблемою для всіх американських людей. Тож я неодноразово ставив це питання в тій кімнаті і знову сам на сам з президентом. Я думаю, що наш обов'язок порушувати це питання. Іншим великим пріоритетом для нашої країни, звичайно, є фінансування уряду, і ми добросовісно працювали цілодобово щодня протягом місяців і тижнів. І тут, я так розумію, «Голос Америки» цитує видання The Hill, оскільки The Hill також зазначив, що Джонсон, він має оптимізм навколо ухвалення державного фінансування уряду на 2024 рік, і це є, знову ж таки, позитив.
що є розуміння, як запобігти можливому шатдауну, але ми будемо, власне, спостерігати вже за діями Палати представників. Нагадую, завтра, 28 лютого, вони відновлять свою роботу після канікул, і ми будемо бачити, яким чином вони будуть виходити з відповідної ситуації. Чак Шумер зазначив наступне. Зустріч щодо України була однією з найнапруженіших, з якими я коли-небудь зустрічався під час багатьох зустрічей в овальному кабінеті. За словами Шумера, це питання настільки важливе для США, що ми не могли дозволити собі чекати місяць, 2 чи 3 місяці, тому що, ймовірно, програли б війну. У кращому випадку, каже політик, може створити розбіжності в НАТО, якщо союзники відвернуться від США. Якщо ви не зробите правильні речі, незалежно від поточної політики, ви пошкодуєте про це, зацитував Шумер власні слова, які він сказав Майку Джонсону, коли обговорювалось питання надання допомоги для України. Бо справді це в його руках. Ми сказали йому, наскільки це важливо. Це було пристрасно, наголосив Шумер. Він також розповів учасникам зустрічі про свою поїздку в Україну, де зустрів солдатів, які стикаються з браком чи відсутністю боєприпасів. Завершується стаття «Голосу Америки». Отже, якщо ми коротко підсумуємо зустріч Байдена з лідерами Конгресу, то ми можемо зробити два висновки. Перший висновок: Джонсон все ж таки має оптимізм навколо ухвалення державного фінансування уряду на 2024 рік. The Hill також писав про те, що сенатори-республіканці, так, вони говорять про те, що шатдаун він може вдарити по будь-яким планам республіканської партії під час виборів 2024 року. І це стосується президентської кампанії і кампанії щодо повернення контролю над Сенатом і втримання контролю над Палатою представників. Тому тут можна пов'язати ці тези, які висловлювали сенатори, Міч Макконнелл і, власне, позицію Джонсона, коли він говорить, що має оптимізм навколо цього питання. Тобто, станом на зараз ми маємо розуміння, що Палата представників в всякому випадку планує якось виходити з цього становища, яке може призвести до тимчасового припинення роботи уряду з 2 березня 2024 року. Але, як я сказав, спостерігаємо за їх діями в палаті протягом наступних днів. Другий висновок, і він є знаком мінус, це те, що ми не побачили конкретних домовленостей навколо питання, коли ж буде винесене на розгляд і голосування законопроект щодо допомоги для України, Ізраїлю, Тайваню. Тобто ми з риторики Джонсона знову ж таки почули тезу про те, що в першу чергу ми маємо забезпечити безпеку на кордоні і ухвалення фінансування уряду, так, а вже потім переходити до питання щодо допомоги для інших, знову ж таки, країн. При тому ж ми повертаємось до того, що вже була розроблена двопартійна імміграційна угода, і саме Джонсон її критикував і говорив, що вона там є недостатньою, і це призвело до того, що навіть в Сенаті ця угода не була проголосована. І тут ми знову ж таки повертаємось до того, які варіанти Джонсон може запропонувати для вирішення міграційного питання у Сполучених Штатах Америки. Тобто з приводу допомоги Україні ми не почули, що там були якісь домовленості навколо того, коли це питання буде розглядатися. Ось так коротко ми проаналізували зустріч Байдена з лідерами Конгресу, а далі ми будемо вже бачити, які рішення будуть прийматися безпосередньо Палатою представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!